Сьогодні до нашої уваги, друзі, буде текст, який багато з нас знає із дитинства. Матвія, 5 розділ, 8 вірш. На початку цього розділу знаходиться 9 блаженств, так як ми знаємо це зі своїх перших кроків у вірі. І блаженство номер 6 у 8 вірші, Господні слова. «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Блаженні чисті серцем. І ми поговоримо, друзі, сьогодні не про зовнішню чистоту, тому що, приходячи в суспільство Боже, ми і приймаємо душ, щоб запах був чистий, і одягаємо одяг, і перемо його час від часу, щоб і одяг був чистий. В часи Христа, коли ці слова вперше прозвучали, книжники і фарисеї, люди, які називали себе найбільш віруючими, і руки дуже ретельно мили. І Христос засуджував, бачачи це, цю зовнішню чистоту, Він одного разу, не дуже підбираючи слова, сказав, що ви гроби пофарбовані. Цей гріб зверху чистий і немає ніякого неприємного запаху, але всередині вони повні кісток мертвої людини. Це в світі продовжується і сьогодні. І ми нещодавно бачили, як люди в чистих костюмах зустріли чоловіка, який їздить по всьому світу, шукаючи підтримки для своєї країни. І єдине запитання, яке прийшло в голову задати, чому ти не в костюмі? Чому ти не такий, як ми? Блаженні чисті серцем. Це питання 30 років тому назад набуло нового такого погляду в той час, коли хірурги почали пересаджувати серце. Нам сьогодні, може, здається це дивним, але я жив в ті часи, я ще був такою молодою людиною, таким старшим підлітком. І брати задавали поміж собою таке запитання: якщо була віруюча людина, їй потрібно було, тому що вона хворіла, пересадити серце. І серце пересадили їй з невіруючої людини. Їй знову треба було нове народження серця. Ну і це питання обговорювалося, хто що думав. Ну, зараз ми думаємо, ну, це таке дитяче запитання, але насправді воно було гострим і воно існувало. Блаженні чисті серцем. І слово «серце» тут не означає серце як орган чи серце, яке пересаджують лікарі. А серце в біблійній мові означає твій розум, твоє розуміння, твоє мислення, твій внутрішній чоловік, тому що насправді людина Це не те, що ви бачите, і не те, що я бачу, тому що це тіло закінчить своє існування, і ми його ніколи не побачимо. До речі, сьогодні варто згадати, 3 роки тому, сьогодні, прямо в цю годину, у нас відбувався похорон, ми провожали дорогу нашу сестру, провожали її в останню дорогу, і ми не бачимо вже сестри Наді, тільки вона в нашій пам'яті. Але Надя, і як всі інші, хто помирають, вони продовжують існувати. Тому ми поговоримо про чистоту розуміння, мислення, про чистоту нашої душі, що відбувається всередині. Приповісті, 23 розділ, 7 вірш каже, як у душі своїй людина обраховує, як він на людину дивиться, як він торги в своїй душі всередині веде, про що ніхто може не бачити, такою та людина і є. Якщо вона в душі добре відноситься, то він і добрий до людей. Якщо він у душі злий, то і він такий є. Також Писання каже, той самий Соломон, що є в світі багато цінних речей, але понад усе, на що треба звернути увагу, що треба берегти, щоб його не зіпсувати і не забруднити, це треба серце своє стерегти, бо з нього походить життя. Тут в серці, в розумі, в мисленні зберігається чистота, яка дозволить бачити Бога. Блаженні, чисті в серці, в мисленні, в розумі, тому що вони будуть бачити Бога. Згадаємо, як починав свою історію Божий народ, коли вони захотіли царя. І насправді Саул не мав ніяких таких заслуг. Він не був ні гідним воїном, він не був ні суддею. Просто він шукав ослиць. І так як він був високий і гарний, і, може, чорнявий, люди сказали, що це буде нам хороший цар. Вони вибрали царя гарного по зовнішності. Але дуже швидко Бог бачив це, і люди це побачили своїми очима, що все, що в нього було, це в нього чистота чи красота зовнішня. Зверху красень, а всередині зовсім протилежне. І коли щось було не по його, він сам почав лізти і приносити жертву, до якої його ніхто не запрошував і не допускав. Це була справа зовсім інших людей, Богом призначених. І коли він хотів знати Божу волю і отримати результат, що Бог його провів, а Бог мовчав, тому що він був в гріху. Він пішов до гадалки в Ендорі. І це те, що виходило з його серця. І Бог сказав, що ти не будеш царем, і твої сини, нащадки твої не будуть царями після тебе.
Є одна фраза, яку Бог сказав про Саула, коли він почав приносити жертву замість священника, що Господь знайшов собі чоловіка по своєму серцю. Саул не мислив зовсім так, як Бог. Бог мислить по-чистому, Саул мислив по-людському, по-брудному, по-сатанинському, як філософія цього світу. Здобути своє будь-яким способом, всі засоби підходять, мені треба добитися того, що я хочу. Тому після того, як Давид став царем, кілька разів в історії перша книга Самуїлова, де описується здебільшого історія Давида, сказано кілька разів, що Давид був людиною по серцю Божому, по Божому мисленню. І ми деякі речі, які Давид усвідомлював, мислив, говорив, ми бачимо, як він їх записав у книзі Псалмів. Давид був недосконалий, але він мислив, чи його серце було налаштоване на хвилю Божого мислення. Блаженні чисті серцем. Поговоримо, які бувають види чистоти. Що Бог нам обіцяє про чистоту серця? Перше, що ми колись віруючі, отримаємо досконалу чистоту. 1 Івана 3,2 каже: улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось, що ми будемо. Але знаємо, що як виявиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Отже, досконала чистота нас очікує, і це лише тоді, коли ми побачимо Ісуса Христа. Ми будемо такими чистими, такими святими, як сам Бог. Про це зрозуміло, це тоді, коли наші тіла будуть прославлені, така чистота, як і у Христа. Це в майбутньому, і це не від нас залежить, це обіцянка Божа, яка стане правдою для всіх віруючих. Досконала чистота, перший вид чистоти. Другий – подарована чистота. Писання каже, Бог каже в Старому Заповіті, і Петро повторює в першому розділі ці Божі слова: «Будьте святі, як я святий». Як я зможу бути святим, як Бог? І, друзі, ми розуміємо, що це не говориться про нашу практичну сторону, бо ніхто не може прожити і дня в такій святості, як проживає Бог. Якщо мені є таке повеління, будьте святі, це якби наказ, і людина серйозно ставиться до цих слів, то вона має, всі люди мали би задати Богові це запитання. Я хотів би виконати це повеління Боже, але як я це можу? Я не можу цього зробити.
Якщо, Боже, ти не зробиш мене святим, я не буду святим, як ти. І написано, що тільки чисті серцем, святим серцем можуть побачити Бога. Весь світ мав би запитати це. Але Бог знає, що зробити, коли ми не знаємо. Ця святість прийде з небес, ця святість буде віддана на Голгофу. І сьогодні ми говоримо, що ми спасаємось через пролиття крові, чи через те, що тіло Ісуса Христа святе, жодного гріха, чисте і непорочне було віддане на заміну нашого життя. Це був найвеличніший обмін у світі, святість на гріх, бо того, хто не віддав гріха, Бог учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведню, святістю, чистотою у нім. У Христі дуже часто така фраза зустрічається в Новому Заповіті. В листі до Галатів є така фраза, що у Христа зодягнулися. І ця святість подарована, можна її уявити собі як покриття. Може бути людина брудною, занечищеною, але її можна одягнути зверху в чистий висон праведності Христової, праведності Божої, і ніхто не буде бачити, яка вона є під низом. Тому новий заповіт і багато листів, які апостоли пишуть до віруючих церков, до братів і сестер, починаються такими словами. Лист написаний покликаним святим. Другий – з усіма святими у всій Ахаї, вибраним святим, до святих і вірних братів. І Павло зовсім не перебільшує, чи інші автори листів. І ми, друзі, не повинні применшувати цього звання, цього подарованого статусу святий у Христі Ісусі, тому що ми покриті святістю Ісуса Христа. Якби люди хоча б 10-20 секунд про це подумали, то можна зрозуміти, що це найвищий подарунок, який може існувати в світі. Найвеличніший дар – стати святим, щоб бути святим, як Господь. І ця святість подарована нам, незаслужена, і ми будемо бачити Бога, але людям не цікава святість, бо їм не цікавий Бог, і їм не цікаво бачити Бога, бо вони не вірять в те, що життя, чи несерйозно сприймають, що життя буде продовжуватися і після смерті. І коли ми це розказуємо людям, яким потрібно спасіння, вони слухають, ніби бажаючи, щоб ти швидше завершив. І в мене завжди таке враження складається, що я щось неправильно розказую. Ну, що я пропустив, що я не сказав, чому я не зацікавив цих людей таким великим даром? Сумно це спостерігати. Це дві чистоти, досконала і подарована, до яких ми не прикладаємося, ми над ними не працюємо. Але питання цього віршу, блаженні чисті серцем, в іншому. Це практична чистота.
Це щоденно потрібно підтримувати той подарований статус. Знаєте, в магазинах інколи біля каси стоїть контрольна вага. Там і табличка висить – контрольна вага. І ти приходиш до неї і хочеш переважити свій куплений товар, поклав, і ти бачиш, що ця стрілка там всередині загнута, і вона шкребе по циферблату, і вона і застряла на циферблаті. Це означає, що табличка правильна, ця вага має бути кращою вагою в цьому магазині. А вона зовсім протилежна, вона найгірша вага, вона зовсім не відповідає тому, що написано. Або уявіть, що ви прийшли в салон, де продаються нові автомобілі, і ви кажете, що мене цікавить ця машина, і не хочете зробити тест-драйв. Звичайно, що я хочу, я сюди і прийшов за цим. І цей продавець цього автосалону каже, зараз я покличу своїх колег, ви сідайте за руль, ця машина хороша, ми вам радимо її купити, знижки, все. Просто вона заводиться у нас зі штовхача. Зараз ми вас штовхнемо, і ви з другої передачі заведетеся і поїдете. Ну, це салон, здається, нових автомобілів, але він не відповідає зовсім того, про що заявляється. У цьому брудному світі дуже важко нам зберегти цю чистоту чи здобути цю чистоту. Бог каже, Христос каже, що ти святий у мені, я покрив тебе, але ти повинен цьому імені, цьому статусу чистоти відповідати. Я читав історію, що на одному випускному вечорі старшокласники був закликаний один чоловік, відомий в тому місті, спортсмен, і йому дозволили звернутися до них із промовою. І він почав промову таким запитанням. Ви закінчили школу. На вас в школі з 1 по 11 клас казали, дорогі діти. Але ви тепер школу закінчили. Хто з вас хоче бути повністю незалежним і дорослим? І всі підняли руку. Ну, ніби ми вириваємось в доросле життя. Він каже, добре, але я вам зараз хочу розказати, що роблять дорослі, чи які характеристики закріплені, завдання закріплені за дорослими. Дорослі пробивають унітази, коли вода з унітазу йде через верх. Вони миють своїми голими руками закаканих дітей. Вони голими руками витирають соплі. Вони миють підлогу і стіл, коли твоя дитина стошніло і вона вирвала. Вони розбирають сифони умивальників, дістаючи звідти волосся з чорним перегноєм їжі. Вони миють пригорілі каструлі та плитки. Вони прибирають посліди за котами і собаками навіть вдома, навіть на килимах. Вони палять, пакують і виносять сміття. І вони прибирають з дороги і закопують тварин, яких переїхала машина, яких нутро вилетіло назовні. Це все роблять дорослі. Ще раз запитую, каже цей оратор, хто з вас хоче бути дорослим? І ніхто вже не підняв руку. І дехто вже закрив вуха, щоб не слухати це, і дехто закрив очі, тому що вже в нього може стошніло просто від цього переліку. Що ця ілюстрація нам каже? Що у світі, коли ти стаєш розуміти його, не дитячими, а дорослими очима дивишся, постійний бруд, від якого тебе вивертає, тошнить, він торкається тебе. І як у цьому світі бути практично чистим? У нас є 10 хвилин. Я хочу запропонувати три речі, їх може бути більше, його можна розширити чи стиснути. Але три речі, друзі, я, можливо, з цими трьома порадами виглядаю як людина, що вийшла з лісу і забула, що вже 2025 рік. Тому що ці три речі пропонували проповідники 40, 50, 70 років назад. Як бути чистим серцем? Практична чистота. Потрібно посвятити перше свої очі. Йов каже, що я роздумував над цим і склав умову я з очима своїми. І він продовжує, щоб не дивитись на дівчат, не дивитись на жінок, щоб не мати пожадливого погляду на осіб протилежної статі. Це працює і в зворотньому напрямку із жінками. Очі – це вікна душі. Мається на увазі, як це вікна, через які можна заглянути в це приміщення і побачити, що тут відбувається. Так само і через очі входить все в наше серце, найбільше входить через очі, через вуха менше, через дотик ще менше, через очі більша частина інформації входить в нашу душу, і там вона залишається, переробляється, чинить свій вплив. І всяке нечестя, бруд попадає туди через очі. І Йов каже про умову, чи угоду я склав. Тобто ми підписали угоду. І угода, якщо підписувалася такими людьми, як Йов, який мав багато різних бізнесів і справ з людьми вів, це була серйозна угода. Це не просто я сказав, а потім забувся. Це угода, яка за собою, мабуть, якісь штрафні санкції несла. І це говорить про те, що чистота не відбудеться, вона не здобудеться без боротьби, без рішень твердих, без стратегій, що я буду робити, і без цілі. І це дуже дивно, тому що багато хто з віруючих цих поколінь, що живуть з нами, думає, що я запущу в душу сміття цього світу, але я його перероблю, я з ним справлюся, я його відсортую, воно не причинить мені ніякої шкоди.
І є дуже хороша ілюстрація. Поїдьмо на 2 тижні кудись і залишмо свій дім. Відкриймо вікна й двері і побачимо, чи туди хтось щось добре занесе, принесе, покладе, чи туди зайдуть злодії і інші якісь негідні люди і зроблять там негідні речі. Те саме відбувається з нашим серцем, коли через очі заходить оцей бруд. Отже, перше, скласти умову з очима. Наші очі не повинні бути подібними, як вікна у безбожників. Тому ми повинні сказати, що є деякі речі, які я не буду дивитися. Є деякі книги, є деякі романи, які я не буду читати. Є деякі програми, фільми, не знаю, ютуби, якісь канали, які я не буду дивитися. Тому що, друзі, будь-який фільм, починаючи від якогось там, не знаю, радянського фільму, я в них дуже погано розбираюсь, в іншому трошки краще розбираюсь. Але в кожному фільмі є якась ілюстрація великого чи маленького перелюбу, зради або блуду. Люди, які не мають права мати стосунки, як чоловік і жінка, в будь-якому фільмі їх мають. І ми дивимося, і ми це пропускаємо. Ну, якби я цього робити не буду, йду далі, але ми дивимося продукт, насичений тим, що попадає через очі в серце. Посвятити очі. Друге, посвятити розум. Чому? Тому що серце – це є розум в біблійній мові, бо з нього, з серця, з розуму походить життя. З нашого серця походить мислення, а ми мислимо так, як ми туди наклали. І наше мислення формує наш характер. Тому Писання каже, що нам, віруючим, постійно потрібно перемінюватися, відновлювати наш розум. Нам треба обчищати той весь бруд, ту всю ржу, яка ржава, яке наростає брудне на нашому розумі, щоб він був чистим. Дехто думає, що характер змінити не можна, що він в генах, що я таким народився, таким були мої батьки і діди. Писання каже, що характер можливо змінити і потрібно змінювати, тому що характер – це вираження нашої гріховної природи і нашого его. І ми бачимо, що дехто живе і не змінює цей характер. Він чи вона такою є. Але змінивши думки, стиль мислення, обновлення нашого розуму, тому що всяка боротьба відбувається в розумі. Друзі, хіба ви не бачите, що по тих запитаннях, які задає віруюча людина, ми бачимо, де вона, в якій зоні вона веде свою духовну боротьбу, наскільки її розум мирський або наскільки він в іншу сторону рухається, в сторону оновлення. Хіба ми не бачимо, які цінності, за які цінності людина бореться в світі? Хіба нам не видно, як близько чи далеко вона від Христа? Це все дуже видно. Тому Писання каже, наостанок, брати мої і сестри, Що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, коли яка чеснота, коли яка хвала, про це думайте, щоб через вікна у ваше серце попадало щось добре, чисте, Боже. І це буде змінювати ваше мислення і ваш характер. І останнє, після посвятити очі, посвятити розум, посвятити пам'ять. Це про те, про що я казав на початку. Взагалі, я навіть не вірю, чесно я кажу, що хтось навіть це прийме до виконання. То хтось подумає, що це практично, але я, друзі, ним користуюся. Писання каже, що якщо ми не наповнимо свій розум Писанням, мисленням, як думає Бог, коли ми не будемо людьми по серцю Божому, так як Давид думав, так як думає Бог, і просив, щоб Бог його навчив його думкам, у нас не зможе бути чисте серце. Псалом 119, 9. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку? Щоб він йшов по житті, і в нього було чисте серце, бо він хоче бачити Бога. Він додержить, як держатиметься твоїх слів. І це написано тоді, коли, не знаючи в кого, в якої приватної особи були Божі слова, були Божі сувої, це було дуже дороге. І ці слова мали бути в пам'яті. Сьогодні ми всі кажемо, що в нас є багато Біблій, різних форматів і перекладів, у нас є телефон, друзі, питання. Чи ми знаємо це Боже Слово? Воно то в телефоні є, але чи ми його читаємо, чи ми знаємо, що воно означає, чи ми знаємо, куди його застосувати. Той самий псалом каже, це взагалі псалом про Боже Слово, 119-й. «Я в серці своїм заховав Твоє Слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Посвятити пам'ять. І я якийсь час тому, коли починався 2025 рік, не хочу вам зараз похвалитися, але хочу сказати, що ти не можеш посвятити свою пам'ять ні розум, ні очі без плану і без посвячення. І я вирішив, чому Бог мені дає життя. І мені все Бог дає необхідне для життя і побожності, а я не можу посвятити Богові свою пам'ять. Я міг би сказати, як кажуть всі в моєму віці, це вже не вік, щоб вчити золоті вірші на пам'ять. Ми дуже часто цим користуємося. Але я собі опрацював такий план. Я поділив свій 25-й рік, якщо Бог дозволить мені прожити, на 3 частини по 4 місяці. Я вирішив, Що за перших 4 місяці я вивчу по одному золотому віршу з кожної книги Нового Заповіту. І на 1 квітня я буду знати 27 золотих віршів із адресами. І на наступних 4 місяці я вивчу ще по одному золотому віршу якомусь іншому, ще знов з тих самих книг. Тому за 8 місяців на 1 вересня я буду знати 54 вірші. І потім, в останню третину року, я вивчу по одному золотому віршу з книги Матвія. Ще плюс 28 віршів. Бо якщо я не зроблю ніякого плану, бо якщо я десь його не запишу, то зі мною буде те, що було в 24-му році, у 23-му і 22-му, щось десь вивчив, потім щось десь забув. І, друзі, це дуже стара порада. Питання в тому, чи нам цінні слова Ісуса Христа блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога в своєму щоденному житті, бо Бог буде поруч з ними, вони не будуть ходити, як в темноті. І ми повинні посвятити очі, посвятити розум і посвятити пам'ять. А Бог нехай благословить кожного, хто буде до цієї чистоти свою дорогу турувати. Амінь. Давайте помолимось про почуте слово.